Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Окремі випадки множення десяткових дробів». Сьогодні на відеоуроці ми розглянемо правила множення десяткових дробів на десять, сто, тисяча тощо, а також правила множення десяткових дробів на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну тощо. Почнемо із множення десяткових дробів на десять. Звичайно, ми можемо помножити десятковий дріб на десять за тим правилом, який ми вже вивчили. Але існує легший спосіб, а саме, при множенні десяткового дробу на десять, кому в ньому переносимо на одну цифру вправо. Розглянемо приклади. п'ять цілих сімсот двадцять п'ять тисячних помножити на десять, ми будемо переносити кому на одну цифру вправо. Для цього, для зручності, ми ставимо стрілочку, яка вказує, що кому треба перенести на одну цифру вправо. Ця стрілочка вказує місце, де треба поставити кому у відповіді. Одержимо результат п'ятдесят сім цілих двадцять п'ять сотих. Наступний приклад. вісімдесят дві цілих шістдесят три сотих помножити на десять. Ми кому повинні перенести на одну цифру вправо. Стрілочка, яку ви бачите зараз на екрані, допоможе нам побачити місце, де треба поставити кому у відповіді. Одержимо результат вісімсот двадцять шість цілих три десятих. Розглянемо множення десяткових дробів на сто. При множенні десяткового дробу на сто кому в ньому переносимо на дві цифри вправо. Розглянемо приклади. п'ять цілих сімсот двадцять п'ять тисячних помножити на сто. Треба кому перенести на дві цифри вправо, про що нам вказує стрілочка на екрані, і тоді одержимо результат п'ятсот сімдесят дві цілих п'ять десятих. Ще приклад. вісімдесят дві цілих шістдесят три сотих помножити на сто. Треба кому перенести на дві цифри вправо, про що нам вказує стрілочка на екрані, і одержимо результат вісім тисяч двісті шістдесят три. Таким чином ми можемо сформулювати правило множення десяткових дробів на десять, сто, тисячу тощо. Щоб помножити десятковий дріб на десять, сто, тисяча тощо, можна перенести кому вправо на стільки цифр, скільки нулів у числі, на яке ми множимо. А якщо в отриманому добутку для позначення коми не вистачає знаків, тоді до добутку справа дописують потрібну кількість нулів. Розглянемо приклад. три цілих дві десятих помножити на сто. Ми повинні перенести кому на дві цифри вправо, але бачимо, що можемо перенести на одну цифру, а далі цифр не вистачає. Пам'ятаємо, що до десяткового дробу справа ми можемо дописувати стільки нулів, скільки нам потрібно. Зараз ми бачимо на екрані з'явилося це пояснення. І тоді ми одержимо результат триста двадцять, і ми дописали потрібну кількість нулів, якщо в отриманому добутку не вистачало знаків.
Розглянемо тепер множення десяткових дробів на нуль цілих одну десяту. При множенні десяткового дробу на нуль цілих одну десяту кому в ньому переносимо на одну цифру вліво. Розглянемо приклади. сто тридцять сім цілих вісім десятих помножити на нуль цілих одну десяту. Нам треба перенести кому на одну цифру вліво. Знову нам буде допомагати стрілочка, яка вкаже місце, де треба поставити кому у відповіді. Результат тринадцять цілих сімдесят вісім сотих. Ще один приклад. вісім цілих двісті шістдесят три тисячних помножити на нуль цілих одну десяту. Кому треба перенести на одну цифру вліво, про що нам знову вказує стрілочка на екрані, але ми бачимо, що далі знаків не вистачає, і тоді ми дописуємо зліва нуль, нуль цілих вісім тисяч двісті шістдесят три десятитисячних у відповіді. Розглянемо множення десяткових дробів на нуль цілих одну соту. При множенні десяткового дробу на нуль цілих одну соту кому в ньому переносимо на дві цифри вліво. Розглянемо приклади. сто тридцять сім цілих вісім десятих помножити на нуль цілих одну соту. Кому треба перенести на дві цифри вліво. Про це нам вказує стрілочка на екрані і одержимо результат одна ціла триста сімдесят вісім тисячних. Ще один приклад. вісім цілих двісті шістдесят три тисячних помножити на нуль цілих одну соту. Нам треба перенести кому на дві цифри вліво, а коли починаємо переносити кому, ми бачимо, що знаків у нас не вистачає, і в таких випадках ми дописуємо потрібну кількість нулів зліва. І ми одержимо результат нуль цілих вісім тисяч двісті шістдесят три стотисячних. Таким чином, ми можемо сформулювати правило множення десяткових дробів на нуль цілих одну десяту, на нуль цілих одну соту, на нуль цілих одну тисячну тощо. Щоб помножити десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну тощо, можна перенести кому вліво на стільки цифр, скільки цифр стоїть після коми в числі, на яке ми множимо. А якщо в отриманому добутку для позначення коми не вистачає знаків, тоді до добутку зліва дописують потрібну кількість нулів. Розглянемо приклад одна ціла п'ятдесят вісім сотих помножити на нуль цілих одну десяту. Нам треба перенести кому на одну цифру вліво і тоді поставити зліва, дописати потрібну кількість нулів, тобто нуль цілих сто п'ятдесят вісім тисячних одержуємо у відповіді. Зараз будемо працювати з підручником і розглянемо номер тисяча п'ятсот три.
Завдання. Виконай множення. Перше. п'ять цілих сімдесят дві сотих помножити на десять. Нам необхідно перенести кому на одну цифру вправо. Ми показуємо собі допоміжною стрілочкою і одержуємо результат п'ятдесят сім цілих дві десятих. Друге завдання. п'ять цілих сімдесят дві сотих помножити на сто. Щоб помножити десятковий дріб на сто, нам кому треба перенести на дві цифри вправо і одержимо результат п'ятсот сімдесят дві цілих. Третє завдання. п'ять цілих сімдесят дві сотих помножити на тисячу. Щоб помножити десятковий дріб на тисячу, треба перенести кому вправо на три цифри. Починаємо переносити. Кома стояла після п'ятірки, переносимо одна цифра, дві цифри, а тепер цифр не вистачає і ми дописуємо нуль. Одержимо результат п'ять тисяч сімсот двадцять. Четверте завдання. п'ять цілих сімдесят дві сотих помножити на нуль цілих одну десяту. Щоб помножити десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, кому треба переносити вліво на одну цифру, і ми вказуємо собі допоміжною стрілочкою. Одержимо результат нуль цілих п'ятсот сімдесят дві тисячних. П'яте завдання. п'ять цілих сімдесят дві сотих помножити на нуль цілих одну соту. Щоб десятковий дріб помножити на нуль цілих одну соту, треба кому перенести на дві цифри вліво, про що ми також показали стрілочкою. Інколи зручно нам записати те число, яке в умові задано, без коми. Далі поставити собі допоміжний знак, стояла кома після п'ятірки, а ми починаємо переносити її на дві цифри вліво. Одну цифру перенесли, далі не вистачає знаків, дописуємо нуль, і тоді ставимо потрібну кому і дописуємо на початку нуль цілих. Результат нуль цілих п'ятсот сімдесят дві десятитисячних. Шосте завдання. п'ять цілих сімдесят дві сотих помножити на нуль цілих одна тисячна. Нам треба перенести кому на три цифри вліво. Також зараз зробимо, як і в попередньому випадку. Запишемо число, що задане в умові, але без коми. Далі ми вказуємо, що кома стояла після п'ятірки, а будемо переносити на три цифри вліво. Переносимо одна цифра, не вистачає знаків, дописую нуль, друга, третя, і тепер ставимо потрібну кому і дописуємо зліва нуль, результат нуль цілих п'ятсот сімдесят дві стотисячних.
Нагадаю, коли ми множимо на десять, сто, тисячу тощо, ми кому переносимо вправо, тому що ми збільшуємо десятковий дріб. А коли множимо десятковий дріб на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну, ми переносимо кому вліво, тому що ми тим самим зменшуємо десятковий дріб. Розглянемо при-, наступний приклади номер тисяча п'ятсот п'ять. Нам необхідно виконати обчислення. Перше завдання – дві цілих дев'ять десятих помножити на десять. Зараз ви можете поставити відео на паузу, і якщо ви зрозуміли правила, то зробити цей, е, номер самостійно. А потім ми з вами звіримо відповіді. Отже, завдання дві цілих дев'ять десятих помножити на десять. Кому переносимо на одну цифру вправо, одержимо результат двадцять дев'ять. Друге завдання тридцять сім цілих сто дванадцять тисячних помножити на десять. Кому переносимо на одну цифру вправо, стрілочка допоможе нам, і ми одержимо результат триста сімдесят одна ціла дванадцять сотих. Третє завдання двадцять вісім цілих сто шістдесят сім тисячних помножити на сто. Треба кому перенести на дві цифри вправо, ми собі стрілочкою показали, і одержуємо результат дві тисячі вісімсот шістнадцять цілих сім десятих. Четверте завдання сім цілих п'ять десятих помножити на тисячу дорівнює. Треба перенести кому на три цифри вправо. Отже, починаємо переносити. Кома стояла після, е, цифри сім, починаємо переносити на одну цифру, потім не вистачає цифр, ми дописуємо другу і третю, тобто дописуємо нулі. Одержимо результат сім тисяч п'ятсот. П'яте завдання. нуль цілих двісті тринадцять тисячних помножити на сто. Нам треба кому перенести на дві цифри вправо. Ми допомагаємо собі стрілочкою і одержимо результат двадцять одна ціла три десятих. Шосте завдання. нуль цілих двадцять три сотих помножити на десять тисяч. Нам необхідно перенести кому на чотири цифри вправо, адже у числі десять тисяч маємо чотири нулі. Отже, будемо переносити на чотири цифри вправо. Одержуємо, ми переносимо, не вистачає нам знаків, ми дописуємо потрібну кількість нулів, і тоді ми одержимо результат дві тисячі триста. Далі рухаємося. Розглянемо тепер сьоме завдання. Будемо множити вісім цілих одну десяту на нуль цілих одну десяту.
Щоб помножити на нуль цілих одну десяту, кому будемо переносити на одну цифру вліво і одержимо результат нуль цілих вісімдесят одна сота. Восьме завдання. сто двадцять п'ять цілих чотири десятих помножити на нуль цілих одну соту. Треба перенести кому на дві цифри вліво, ми допомагаємо собі стрілочкою і одержимо результат одна ціла двісті п'ятдесят чотири тисячних. Дев'яте завдання. двісті дев'яносто дві цілих сім десятих помножити на нуль цілих одну тисячну. Нам треба кому перенести на одну цифру вліво. Переносимо, вказуємо собі стрілочкою і одержуємо результат нуль цілих дві тисячі дев'ятсот двадцять сім десятитисячних. Десяте завдання. сорок п'ять помножити на нуль цілих одну десяту. Коли нам задано ціле число сорок п'ять, наша уявна кома стоїть в кінці, і тому ми будемо переносити її на одну цифру вліво, одержимо результат чотири цілих п'ять десятих. Одинадцяте завдання. дві цілих чотири десятих помножити на нуль цілих одну соту. Треба перенести кому на дві цифри вліво. Ми бачимо, що знаків у нас не вистачатиме і треба дописати потрібну кількість нулів. Ми можемо міркувати таким чином. Записати без коми те, що в умові задано. Кома стояла після двійки, а ми починаємо переносити на дві цифри вліво. Одна цифра, далі не вистачає цифр, ми записуємо нуль, потім ставимо кому і дописуємо нуль. Результат нуль цілих двадцять чотири тисячних. Останнє завдання дванадцяте. тридцять дві цілих шість десятих помножити на нуль цілих одну тисячну. Треба перенести кому на три цифри вліво, що ми зараз і зробимо. Записуємо, не дивлячись на коми, те, що в умові задано. Кома стояла після двійки. Починаємо переносити на три цифри вліво. Одна, дві, далі не вистачає, дописую нуль. На три цифри перенесли, ставлю кому і дописую нуль. нуль цілих триста двадцять шість десятитисячних. Розглянемо номер тисяча п'ятсот дев'ять. Нам треба записати наступні величини в метрах. Нагадую, що в одному кілометрі ми маємо тисячу метрів. І тоді, щоб записати три цілих двісті сорок сім тисячних кілометрів у метрах, іншими словами, ми повинні заданий десятковий дріб помножити на тисячу, тобто перенести кому на три цифри вправо.
І тоді одержимо результат три тисячі двісті сорок сім метрів. Наступний приклад нуль цілих чотириста двадцять дев'ять тисячних кілометри. Щоб перетворити в метри, нам треба помножити на тисячу, тобто кому перенести на три цифри вправо. Результат чотириста двадцять дев'ять метрів. Наступний приклад нуль цілих вісімдесят дві тисячних кілометра. Щоб записати в метрах, нам треба заданий десятковий дріб помножити на тисячу, тобто перенести кому на три цифри вправо і одержимо вісімдесят два метри. Наступний номер тисяча п'ятсот одинадцять. Треба записати наступні величини в копійках. Перше завдання дві цілих сімдесят дев'ять сотих гривень дорівнює. Нагадаю, що одна гривна – це сто копійок. І тому, щоб перетворити гривні у копійки, іншими словами, нам треба помножити задані десяткові дроби на сто, тобто кому будемо переносити на дві цифри вправо, одержимо результат двісті сімдесят дев'ять копійок. Друге завдання нуль цілих п'ять сотих гривні. Щоб перетворити в копійки, нам треба помножити заданий десятковий дріб на сто, тобто кому перенести на дві цифри вправо, одержимо п'ять копійок. Третій приклад вісімдесят дві цілих п'ять сотих гривень. Щоб перетворити в копійки, нам треба помножити заданий десятковий дріб на сто, тобто кому будемо переносити на дві цифри вправо. Результат вісім тисяч двісті п'ять копійок. Наступний номер тисяча п'ятсот тринадцятий. Нам треба записати в кілограмах. Перше завдання три цілих сімсот вісімнадцять тисячних тонн. Для цього ми пригадаємо, що в одній тоні ми маємо тисячу кілограм. І тому, щоб записати задану величину у кілограмах, нам треба кому перенести на три цифри вправо, адже ми будемо множити на тисячу. Результат три тисячі сімсот вісімнадцять кілограм. Друге завдання п'ять цілих сімнадцять сотих центнера. Щоб записати в кілограмах, пригадаємо, що в одному центнері сто кілограм. Іншими словами, ми повинні помножити на сто, тобто кому перенести на дві цифри вправо, результат п'ятсот сімнадцять кілограм. Третє завдання. дві тисячі п'ятсот сімдесят три цілих дев'ять десятих грама. В цьому випадку ми будемо переводити грами у кілограми. І тому нам треба пригадати, що в одному кілограмі ми маємо тисячу грамів, Тоді один грам буде становити нуль цілих одну тисячну частину кілограма. І саме це важливу формулу, важливе твердження ми використаємо. Іншими словами, щоб грами перетворити в кілограми, ми повинні заданий десятковий дріб помножити на нуль цілих одну тисячну, тобто кому в цьому випадку будемо переносити на три цифри вліво і одержимо результат дві цілих п'ять тисяч сімсот тридцять дев'ять десятитисячних кілограма. Четверте завдання. нуль цілих двадцять дев'ять тисячних тони нам треба перетворити у кілограми. Для цього ми пригадаємо, що в одній тоні тисяча кілограмів, і тоді нуль цілих двадцять дев'ять тисячних тони нам кому треба перенести вправо на три цифри і одержимо двадцять дев'ять кілограмів. П'яте завдання. нуль цілих п'ятсот вісімнадцять тисячних центнера нам треба перевести в кілограми. Ми вже нагадали, що один центнер – це сто кілограмів, і тому кому треба перенести на дві цифри вправо, і це буде п'ятдесят одна ціла вісім десятих кілограма. Останнє шосте завдання – чотири цілих п'ять десятих грама нам треба перевести у кілограми. Я вже нагадала, ось в рамочці ми записали, що один грам становить нуль цілих одну тисячну частину кілограма, і тоді кому тут будемо переносити на три цифри вліво. І тоді ми одержимо з вами нуль цілих чотириста, вибачте, нуль цілих сорок п'ять десятитисячних кілограма. Можемо себе перевірити. Кома стояла у нас після четвірки, а ми перенесли її на три цифри вліво і побачили результат нуль цілих сорок п'ять десятитисячних. Таким чином, сьогодні ми з'ясували важливі правила множення десяткових дробів, а вдома ви опрацюєте відповідний параграф, зробите схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!